Марії двадцять, вона із тих свідомих дівчат, що при перших дзвіночках звертається до лікаря. Відчула дискомфорт, пішла на консультацію.
Зверталася до лікаря, тому що мене турбувало біль в грудях, а так як раніше я саме з такої причини не зверталася, це буквально сталося недавно, тому я вирішила, що варто пройти обстеження.
І правильно все зробила, кажуть лікарі, бо навіть у двадцять років можна почути зовсім небажаний діагноз. Із віком ризик розвитку онкозахворювань молочних залоз зростає. Найвищу захворюваність жінок реєструють у віковій групі шістдесят п'ять шістдесят дев'ять років, смертність у вісімдесят вісімдесят чотири роки.
Ми з вами можемо поділити на дві такі великі частини. Це спадковий рак грудної залози, тобто коли є сімейний анамнез і коли хворіють по жіночій лінії практично всі. Або то, що може виникати, наприклад, ні в кого в родичів не було, але все одно є інші чинники, які можуть на це впливати, і людині не можна дати стовідсоткової гарантії, що вона не захворіє. Чинників дуже багато, від там пізніх пологів, вживання якихось препаратів, тютюнопаління, дуже багато може чинників впливати, там неадекватне харчування, неадекватне статеве життя, неадекватна якась гормонотерапія.
Тому огляди у лікаря потрібно проходити регулярно.
Крім того, що будете знати, там є спадкова можливість чи немає, все одно треба стежити за собою, тобто робити огляди, робити мамографічне дослідження, робити У З Д-дослідження. Це важливо і за собою треба стежити.
Саме так робить Наталія на прийомі у мамолога не вперше, хоч і нічого не турбує, щороку намагається потрапити на огляд, бо знає, рак виліковний за умови його виявлення на перших стадіях у дев'яносто п'яти відсотків жінок.
Намагаюся взагалі періодично відвідувати лікаря для того, аби потім не виявилося, що я запізно звернулася і щоб для мене це не стало якимось неприємним сюрпризом. Тому намагаюсь кожного року, однак минулого року в зв'язку із війною якось були інші трохи справи, і я не ходила до лікаря на огляд. Цьогоріч вирішила реабілітуватися і щоб переглянули стан мого здоров'я і, власне, щоб все було і надалі добре. І до слова просто закликаю усіх зробити це. Це не настільки довго, але це та річ, яка дозволить вам потім спати спокійно.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.